Вчора говорилося на Європарламенті і чим ми настільки відзначилися, що слухалися на такому поважному зібранні.
Доброго дня, шановні журналісти. Дякуємо за те, що завітали до нас на нашу прес-конференцію. Ми, в першу чергу, ніж озвучувати і ми прокоментуємо ту позицію, яка звучала вчора на засіданні Європарламенту, все ж таки хотілося б повернутися до тих подій, які стали лейтмотивом, з чого все починалося і, в принципі, заради чого останніми місяцями Тернопільська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» здійснює свої активні дії. Фактично йде мова про безпрецедентний випадок в історії української державності, який стосується, скажімо, окремого висвітлення чи окремої позиції стосовно виборчого законодавства на території окремої області. Вже майже 2,5 роки в Тернопільській області не виконується Конституція, не виконується виборче законодавство, порушуються права громадян, яке проявляється у політичному блокуванні діяльності територіальної виборчої комісії, яка би мала здійснити свої повноваження відповідно до чинного законодавства і ввести депутатів у склад Тернопільської обласної ради. Хочемо наголосити на тому, що дана ситуація – це не є ситуація, яка стосується саме кандидатів від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», які більш ніж 2 роки не можуть набути своїх повноважень, не можуть вступити в роботу і виконувати ті доручення, які дають виборці, ті доручення, які чекають виборці, і що вони б мали прийматися в стінах Тернопільської обласної ради. Дана ситуація не стосується депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Це є ситуація, яка стосується порушення виборчих прав мільйонної області, людей, які пішли на вибори, які зробили свій вибір, а окремі люди, окремі чиновники, окремі представники правлячої партії вирішили, що вони після виборів можуть змінити волевиявлення виборців, викривляючи його через маніпулювання позицією територіальної виборчої комісії. І та ситуація, яка є в нашій області вже майже понад 2 роки, майже 2,5 роки, це є власне ситуація викривлення політичної карти області. І ми добре розуміємо, що фактично такі дії теперішньої влади, які вони апробують в Тернопільській області, це може бути певним експериментом напередодні імовірних дострокових виборів до Верховної Ради, а також імовірних дострокових виборів президента України. Адже фактично та ситуація, яка є в нашій області, вона вийшла за межі Тернопільської області. Ми бачимо, що оцей спротив маніпулюванням законодавством, маніпулювання вибором людей, він вже є в масштабах всієї України. І фактично зараз Всеукраїнське об'єднання «Свобода» і опозиційні партії вийшли на всеукраїнську акцію, де ми закликаємо людей не мовчати, де ми закликаємо людей боротися за свої права, боротися за свій вибір і не давати можливості влади маніпулювати тим людським вибором. Тому ми вважаємо, що та ситуація, яка є в Тернопільській області, вона є не партійною, вона є загально Української, вона стосується, власне, суспільства, захисту прав та свобод громадян, захисту Конституції. І саме тому ми фактично отримали ситуацію, коли дане питання вже було озвучено не тільки за межами Тернопільської області в Україні, а вже в Європі. Тобто європарламентарі звернули увагу на порушення, які відбуваються в Тернопільській області, і коли вони говорять про вибіркове правосуддя, коли вони говорять про маніпулювання суспільною думкою, про викривлення позиції виборців, вони називають не лише прізвища загальноукраїнських політичних лідерів, опозиційних лідерів, які зараз перебувають у в'язниці. Вони називають прізвища тих кандидатів в депутати до Тернопільської обласної ради, які влада свідомо не допускає до своєї роботи. І тому ми говоримо, що та ситуація, яка є в Тернопільській області, це є ситуація загальноукраїнська. І в таких умовах, звичайно, країна, яка претендує на євроінтеграцію, вона не має шансів, тому що європарламентарі і європейська спільнота не розуміє, яким чином так може бути в державі, яка прагне Європу, що викривляється волевиявлення виборців, викривляється політична карта і порушується свідомо Конституція та закони України.
Дякую, будь ласка, Леонід.
В контексті тих подій, що відбулися, треба відновити нашу увагу все-таки до позиції громадськості, громадських лідерів, старішин національно-визвольних змагань, яких ми знаємо і поважаємо в нашому краї, та їхню думку, яку вони висловлювали, починаючи вже з 4 березня, починаючи на зібранні громадськості, яке було проведено на п'ятому поверсі обласної ради, яке намагалися зірвати, яке не давало можливості провести в тому приміщенні, в якому воно планувалося для проведення. Тоді громадськість одноголосно, одностайно, особливо після тих спроби, скажімо, регіоналів зірвати засідання, громада однозначно підтримала звернення, яке було підготовлено представниками Всеукраїнського об'єднання «Свобода», представниками громадськості. І це звернення було надіслано як в інші органи місцевого самоврядування в Україні, насамперед це в обласні ради, всі обласні ради України. Воно було надіслано в Асоціацію органів місцевого самоврядування, зокрема в Асоціацію міст України. Воно було надіслано також на адресу Європарламенту і також на адресу представництва Європейського Союзу в Україні. Я пізніше повернуся до конкретних До конкретних, скажімо, конкретної реакції євродепутатів. Нам вдалося протягом тижня перемовин десь довести ситуацію до того, щоб вони усвідомили, наскільки це важливо. Це не просто, я хотів би повторити слова Олега, це не просто якийсь локальний конфлікт, локальне невиконання певного закону, певної норми, певного указу і так далі, до якого звикли вже українці. Так? У нас, в принципі, 60% судових рішень не виконується, то що для нас, в цілому для України невиконання певного закону і таке інше. Але це порушення основ формування і основ функціонування української державності. Українська державність базується на виборності, на окремих органів, на тому, що саме український народ є єдиним, так записано в Конституції, джерелом влади. І також в Конституції відображена та норма, що ніхто не може узурпувати, тобто перейняти це право, суверенне право нашого народу на формування органів. І те, як коментують окремі представники навіть тут, в Тернопільській області, що там створена обласна рада, яка може сприймати позиції різних партій там і так далі. Це все перекривлення реального волевиявлення громадян. Такого не може бути. Також не може бути, щоб виборча комісія, яка здійснює процесуальне обслуговування процедури виборів, могла змінювати, коригувати, спотворювати волевиявлення громадян. Їм належить лише процесуальні, формальне забезпечення виборчого процесу і оголошення, безумовне оголошення результатів виборів. Тим більше, якщо воно супроводжується такою кількістю судових рішень. Ясно, що це привернуло увагу, в тому числі Європарламенту. Але хочу сказати вам більше. Вчорашній виступ на Європарламенті – це тільки початок. Оскільки ви знаєте всі, що в травні місяці буде підсумковий виїзд Єврокомісії на територію України, будуть, скажімо, оцінюватися, аналізувати, скажімо, рух України до євростандартів, до виконання тих зобов'язань, які прийняв на себе український уряд. І ми будемо домагатися, щоб в цей контрольний об'їзд Єврокомісії включили питання вирішення порушення конституційних прав і законодавства в Тернопільській області. Без Тернопільської області українському уряду буде дуже тяжко доводити на те, що вони справді налаштовані на євроінтеграцію і на слідування європейським принципам.
Дякую, пані Марія.
Ну, я, власне, хочу продовжити, що саме абсолютна узурпація влади і абсолютне беззаконня, яке чиниться на території Тернопільської області, і саме і стало предметом звернення до усіх структур, починаючи від усіх об'єднань громадян Тернопільської області, України і європейських структур. А проявляється оця узурпація, це беззаконня надзвичайно активно. І навіть відображається, можна помітити певну синхронність подій, які відбуваються в Тернопільській області, із вчиненням певних якихось конкретних рухів, які демонструють абсолютну безвладність громадян і мешканців Тернопільської області, абсолютне ігнорування прав депутатів, депутатів обласних рад, районних, міських і навіть народних депутатів. Оця межа, яку перейшла банда, вже просто таким червоним позначена на карті України. Ви знаєте про те, що відбувалися напади на зібрання громадськості, на оцих наших поважних людей, старішин визвольного руху. Більше того, вам також вже всім відомо про те, що відбувалися напади навіть на народних депутатів, які намагалися виконувати свої обов'язки. І з приводу цього вже є порушене кримінальне провадження стосовно нападу на одного із народних депутатів. Постійне перешкоджання депутатській діяльності якраз і синхронізується із будь-якими акціями протесту проти чинної влади. Ми пам'ятаємо, як намагалася чинна влада не дати депутатам обласної ради, районних рад, депутатам Верховної Ради здійснювати свою депутатську діяльність і брати участь у засіданні колегії обласної державної адміністрації. Проте не обмежилися оці наші очільники виконавчої влади саме такими перешкоджаннями. І вирішили, що якщо правоохоронні органи не реагують на таке порушення закону, значить можна собі дозволяти і інші, можна собі дозволяти більше. Останнім часом надзвичайно багато лунає з боку представників партії регіонів, з боку представників очільників навіть Тернопільської обласної державної адміністрації та інших невідомих ще осіб погроз в бік депутатів обласної ради. І, зокрема, мені особисто зараз доводиться давати пояснення в міській прокуратурі, в обласній прокуратурі, чому це я здійснюю свою депутатську діяльність, яке я маю право займатися депутатською діяльністю, чому я виконую доручення виборців, які мені делегувалися з повноваженнями депутата обласної ради.
В мій бік, зокрема, вже неодноразово звучали погрози керівника Тернопільської обласної державної адміністрації, погрози тим, що, очевидно, в мене на роботі чомусь дивним чином має бути обов'язково багато проблем. У нас є відеозаписи цих погроз. Зараз продовжується шантаж, залякування і політичний тиск у мій бік телефонними дзвінками. І не лише у мій бік. У нас є звернення наших депутатів обласної ради про те, що до них телефонують представники правоохоронних органів, про те, що їм повідомляють, що прослуховуються їхні телефони. Дуже багато депутатів обласної ради зазнають перешкоджання своїй депутатській діяльності у районах, які намагаються брати участь у роботі комісій, колегій районних адміністрацій. Зокрема, ви пам'ятаєте також, як влада і разом із правоохоронними органами і з представниками судової системи намагалася перешкодити вшануванню, скажімо, пам'яті героїв Крут, яке відбувалося внаслідок через вивішування чорно-чорного прапора Володимира Стаюра. Я знаю, що пану Володимиру доводиться також закривати свою підприємницьку діяльність, зараз гортати підприємницьку діяльність через політичний тиск, саме через політичний тиск. Отже, хочу звернути вашу увагу на не просто беззаконня, яке чиниться в нас в області, а про те, що це переходить вже всякі межі. І, власне, ми апелюємо до громадськості області, ми апелюємо до народу України, ми апелюємо до європейських структур про надзвичайні, фактично вже майже надзвичайну ситуацію, яка відбувається у Тернопільській області. Дякую.
Дякую, пане Володимир. Давайте вже так по порядку, тоді ми надамо Михайлу слово.
Власне, ми вже проводимо не один захід і доволі довготривалий період часу це робимо. Ми робимо це тільки для одного – для відновлення Конституції і законності на території Тернопільської області. Ми зробили практично доволі багато роботи і отримали підтримку громадськості, отримали підтримку і інших структур, до яких ми зверталися. Ми завжди розуміли, що цю проблему, яку ми підняли, що це не є тільки проблема Тернопільської області, що це, власне, ця площадка для того, щоб робити беззаконня на території України. Ми знаємо, що вже є і в інших областях, власне, отакі потуги, коли технічну роботу перетворюють спотворення політичної карти області.
Громада, з якою ми доволі часто зустрічаємося, власне, закликає в нас до ще більш радикальних кроків і заходів, тому що ця влада не розуміє. І зрозуміло, що Тернопільська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» готова підтримати громаду і готова до ще більш радикальних кроків для того, щоб ця проблема на території Тернопільської області була вирішена. Проблема одна – порушення Конституції і законних прав громадян.
Дякую. Михайло Головко, народний депутат України. Чи можна якось на рівні Верховної Ради це вирішити?
Шановні, можна спалити спочатку Верховну Раду, побудувати її заново, обрати новий парламент і все вирішиться. Я думаю, рано чи пізно до цього дійде, тому що суспільство настільки агресивно налаштоване. От я от тільки що приїхав з району, так, з Ланівців. Вчора був в Збаражі, позавчора був там в Шумську. Куди би не пішов, люди настільки обурені, питають, коли вже брати вила, коли вже цих регіоналів ми будемо притягувати до відповідальності, коли вже буде революція, коли вже почнуть масові розстріли і в нашій державі, щоб щось змінювати. Тому що так жити неможливо, коли люди борються за життя, виживають, ледь-ледь кінці з кінцями зводять, а ця влада закриває останні робочі місця. От вчора в Максимівці там закривають лікарню, яка дає робочі місця для працівників і для того, тих мешканців села, які зможуть і навколишніх сіл звернутися до лікування, яким важко добиратися в районний центр. Чи той ж саме же в Почаєві, чи в Шумську, чи там десь в Калаті. Куди би не приїхав, всюди є проблеми. Влада закриває робочі місця, закриває лікарні, садочки, школи, так би мовити, оптимізація, як у Януковича, по регіональному принципу, так, яка має за мету знищити останнє робоче місце, людей викинути на вулицю і привести народ до зубожіння. В той же час ми бачимо, як мільярди розкрадаються, як ця держава просто, люди настільки обурені, немає ні тої дороги, по чому їхати. Як ті Хоптян звітує, що 460 мільйонів вони витратили на дороги. Цікаво, куди ж ті гроші пішли за цей рік, тих 460 мільйонів, коли зі снігом зійшла весь цей асфальт. Неможливо ні проїхати, ні пройти. От, звісно, масове обурення людей, беззаконня на кожному кроці.